Куцеконь Олена, сьомий А. Я зроблю це в понеділок, так сказав собі Тодось. Але взявся до діла, щось охоти не знайшлось. Хай зроблю це у вівторок. Але знов серед забав, повних сміху співомовок, день немов у воду впав. Середа, гарніша днина. Це півтижня та біда, не оглянувсь ще хлопчина, вже й минула середа. Ну, напевно, вже почну я цю роботу у четверг. Але все, що не візьму я, з рук летить. І що ж тепер? Може, п'ятниця поможе, мушу конче вже почать. Проминає тиждень, Боже! Треба хутко поспішать. Ні, найліпше це субота. Вільний день і вільний час. Та субота не робота. Весь провив чогось погас. Ось прийшла й свята неділя. Чи робити буде гріх? І з того усього діла в хлопця вийшов просто сміх. Що подарувати хлопчині, наш Тодосику, ти знай. Все зроби, що можеш нині, а на завтра не лишай.